Намагались стежити за ЗСУ, але натомість отримали потужний удар з протитанкового ракетного комплексу просто по своїх очах на кордоні Сумщини та сусідньої Курської області РФ. Українські захисники одним пострілом вирубили ворожу відеокамеру, встановлену на висоті. Вочевидь, пристрій був потрібен противнику для розвідки на цьому напрямку. Відео розстрілу ворожого оптичного приладу з боку Сумської області було оприлюднено на одному з популярних пабліків 27 лютого бійцем ЗСУ. Росіяни розташували на вежі автономний мобільний комплекс відеотепловізійного спостереження. Дальність виявлення цілей відеокамери становить до 10 кілометрів, тепловізором від 4 до 8 кілометрів. Локацію розташування російської відеокамери ідентифікували представники міжнародної волонтерської спільноти. Йдеться про ділянку поруч із прикордонним переходом Катеринівка-Крупець. Саме за допомогою таких камер рашисти й обирають собі цілі на території Сумської області, серед яких опиняються рейсові маршрутки та будинки мирних українців. Дякуючи пильності волонтерів та влучного попадання у ціль військовими ЗСУ, ворожа відеокамера була знищена.